Всім привіт! Дивіться, як оптимізувати Windows 11 та прискорити роботу вашого комп'ютера. Продуктивність операційної системи Windows 11 дещо покращена порівняно з попередньою Windows 10. У новій версії операційної системи Microsoft покращила керування пам'яттю, використання диска, пріоритизацію додатків та кілька інших факторів, пов'язаних з продуктивністю процесора та батареї. Однак багато користувачів, особливо ті, хто встановив Windows 11 на пристрої, що не підтримуються, можуть зіткнутися з проблемами продуктивності, включаючи затримки і періодичні зависання. Я покажу кілька перевірених способів зробити Windows 11 швидшим і підвищити продуктивність системи, прискоривши роботу вашого комп'ютера. При зависанні та поганій роботі ПК на новій версії операційної системи перше, що потрібно зробити, це перевірити наявність оновлень і оновити систему. Відкрити меню Пуск, Налаштування, Windows Update. Перевірити наявність оновлень. Якщо у списку з'явилося щось нове, то вам потрібно завантажити та встановити його, а потім перезавантажити систему. Перезавантаження може допомогти при випадкових разових проблемах, які іноді уповільнюють роботу ПК. Щоб прискорити час завантаження операційної системи, вимкніть автозапуск програм. Деякі програми запускаються разом із системою, тим самим уповільнюють її завантаження. Щоб вимкнути стандартні програми типу OneDrive, Microsoft Teams, Edge, відкрийте налаштування, програми, завантаження та вимкніть непотрібні з цього списку. Щоб відключити сторонні програми, відкрийте диспетчер завдань. Клацніть правою кнопкою миші по меню Пуск, Диспетчер завдань. Тут натисніть Докладніше та відкрийте вкладку Автозавантаження. Виділіть потрібну програму та нижче натисніть Вимкнути. Головні відмінності Windows 11 від Windows 10 – це функції плавної анімації, розмиття, прозорі елементи інтерфейсу користувача і так далі. Ці нові зміни інтерфейсу користувача дійсно надають новий вигляд Windows 11. Але знову ж таки, за всі ці анімації доводиться платити, особливо якщо у вас немає виділеного графічного процесора. Тому, якщо ви хочете, щоб Windows 11 була орієнтована на продуктивність, а не на зовнішній вигляд, ви можете налаштувати параметри відповідним чином. Відкрийте налаштування, персоналізація, Розділ Кольори. Тут вимкніть ефекти прозорості. Після цього перейдіть до розділу Спеціальні можливості на лівій бічній панелі та праворуч Візуальні ефекти. Тут вимкніть ефекти прозорості та ефекти анімації. Далі клацніть лівою кнопкою миші по меню Пуск і виконайте пошук, перегляд додаткових параметрів системи. У вікні властивостей системи у розділі Продуктивність відкрийте налаштування. Виберіть зі списку Настроїти на продуктивність. ОК. Застосувати. Візуальні ефекти комп'ютера будуть зменшені, і він буде налаштований на вищу швидкість роботи. У випадку з ноутбуком, якщо вам потрібна максимальна продуктивність у Windows 11 і неважливий час автономної роботи, змініть схему керування живленням. Для цього відкрийте налаштування, система, живлення. У режимі живлення зі списку виберіть максимальна продуктивність. З часом файли на жорсткому диску можуть розсипатися, що також може зменшити продуктивність вашої системи. Щоб вирішити цю проблему, можна дефрагментувати жорсткий диск за допомогою інструмента дефрагментації. Відкрийте налаштування, сховище, додаткові параметри сховища, оптимізація диска. Оберіть жорсткий диск зі списку та натисніть «Оптимізувати». Майте на увазі, що якщо ви використовуєте SSD-диск, то дефрагментацію на ньому робити не рекомендується. Це скоротить термін служби вашого SSD-диска. Якщо запланована оптимізація вимкнена, то натисніть кнопку «Змінити параметри». Позначте цю опцію «Запуск за розкладом» та оберіть частоту виконання. Оптимальним варіантом вважається установка частоти щотижня. Дефрагментація диска займає деякий час від декількох хвилин до кількох годин, залежно від обсягу сховища та ступеня його фрагментації. Якщо для системи ви використовуєте стандартний жорсткий диск, то подумайте про перехід на SSD. Продуктивність суттєво зросте, після заміни ви точно відчуєте, наскільки швидко стане завантажуватися операційна система. У наш час установлювати систему на жорсткий диск не рекомендується, а якщо комп'ютер зависає, коли ви відкриваєте велику кількість вікон, то скоріше за все потрібно додати оперативну пам'ять. Збільшення обсягу оперативної пам'яті може значно прискорити роботу комп'ютера.
Друзі, якщо вам потрібно відновити видалені дані, переглянути або відновити очищену історію інтернет-браузера, в цьому вам допоможуть програми компанії Hetman Software. Перейдіть на сайт за посиланням з опису, безкоштовно завантажте та встановіть необхідну програму, запустіть аналіз диску. Утиліти відобразять доступні для відновлення дані, і ви зможете переглянути та повернути їх. На нашому каналі і в блозі ви знайдете вирішення будь-якого питання, починаючи від встановлення системи та її налаштування, усунення виникаючих проблем та помилок до налаштування та оптимізації роботи RAID масивів. Наші спеціалісти з радістю будуть відповідати на ваші питання у коментарях до роликів або статей.
Щоб зробити вашу роботу швидшою і зручнішою, Windows 11 перезапускає деякі фонові програми після того, як ви увійдете в свій комп'ютер. Якщо у вас потужний комп'ютер, це може бути гарною функцією, але для старих комп'ютерів її відключення допоможе прискорити Windows 11. Відкрийте налаштування, облікові записи, варіанти входу. У розділі «Додаткові параметри» вимкніть опцію «Автоматично зберігати настройки перезавантаження програм». Якщо на вашому комп'ютері встановлені програми, які більше не використовуються, краще видалити їх. У непотрібних програмах можуть бути запущені фонові процеси або автооновлення. Все це використовує оперативну пам'ять та ресурси процесора, уповільнюючи роботу комп'ютера. Крім того, вони займають місце на диску та залишають сміття у реєстрі. Відкрийте налаштування, програми, програми та функції. Тут знайдіть непотрібні. Клацніть поряд по трьох точках та виберіть «Видалити». Також тимчасові файли, які зберігаються на системному диску, можуть уповільнювати роботу ПК. Для їх видалення відкрийте налаштування, Система, Сховище, Тимчасові файли. Позначте, що потрібно видалити, наприклад, тимчасові файли інтернету, і натисніть «Видалення файлів». Для покращення користування операційною системою ви часто отримуєте повідомлення, а також поради та рекомендації. Для цього комп'ютер сканується, що може вплинути на його продуктивність. Щоб вимкнути цю функцію, відкрийте налаштування, Система, Сповіщення.
Тут є два варіанти: надавати пропозиції щодо налаштування пристрою та отримувати поради та пропозиції під час використання Windows. Вимкніть обидва ці пункти. Також є низка програм, які працюють у фоновому режимі. Це програми без графічного інтерфейсу користувача. На відміну від стандартних програм, такі програми після встановлення та налаштування безперервно працюють у прихованому режимі на комп'ютері. Щоб вимкнути їх, клацніть правою кнопкою миші по меню «Пуск» і відкрийте програми та функції. Оберіть зі списку програму, клацніть по трьох точках, додаткові параметри. Тут встановіть дозволи для фонових програм. Значення «Ніколи». А щоб закрити запущену фонову програму, натисніть правою кнопкою миші по меню «Пуск» і запустіть диспетчер завдань. Виберіть із списку програму і натисніть «Завершити завдання». Наступне, що можна зробити, це відключити безпеку на основі віртуалізації VBS. Це нова функція Windows 11, яка захищає операційну систему від небезпечного коду і шкідливих програм. Це частина рівня цілісності коду гіпервізора HVCI. Через цю функцію безпеки продуктивність ігор знизилася від 5% до 25%. Якщо ви граєте в ігри і хочете досягти максимальної продуктивності Windows 11, ви можете просто вимкнути цю функцію VBS. Для цього перейдіть до меню «Ізоляція ядра», відкрийте його та вимкніть параметр «Цілісність пам'яті». А якщо ви взагалі не граєте в ігри, краще взагалі відключити ігровий режим. Він зупинить DVR та інші фонові служби, пов'язані з Xbox, що прискорить ваш комп'ютер. Відкрийте налаштування, ігри, режим гри і вимкніть його. Також вимкніть Xbox Game Bar. Також рекомендується налаштувати віртуальну пам'ять, файл підкачки. Файл підкачки повинен розташовуватися на найшвидшому диску комп'ютера або системному розділі. Не рекомендується залишати розмір файлу на автовизначення або на вибір системи. Відкрийте налаштування, Система, про систему, додаткові налаштування системи. У наступному вікні відкрийте параметри продуктивності. Вкладка «Додатково». У розділі «Віртуальна пам'ять» кнопка «Змінити». Зніміть позначку навпроти автоматичного налаштування. Оберіть диск, де буде зберігатися файл підкачки, і вкажіть розмір.
Установити. ОК. Для використання налаштувань віртуальної пам'яті необхідно перезавантажити комп'ютер. В операційній системі Windows 11 є спеціальна утиліта для пошуку та усунення неполадок продуктивності. У пошуку вводимо «Обслуговування системи» та запускаємо утиліту автоматичного виконання завдань обслуговування. Далі. А потім спробуйте виправити неполадки в режимі адміністратора. Після закінчення діагностики рекомендується перезавантажити комп'ютер. Якщо у вас встановлено повільний жорсткий диск, комп'ютер може гальмувати через завантаженість цього накопичувача. Це може бути пов'язано з активованою функцією індексування файлів системи, кешування властивостей та результатів пошуку для файлів. У рядку пошуку знайдіть меню Services – Служби. Знайдіть службу Windows Search і вимкніть її. Клацніть правою кнопкою миші по службі, Властивості, Зупинити та Застосувати. Потім перезавантажте систему. Після зупинки служби пошук буде працювати повільніше, ніж зазвичай, але продуктивність системи має підвищитися. Windows 11 після установки повинна працювати стабільно і швидко, якщо тільки деякі компоненти не застаріли або зовсім не відсутні. При появі нових оновлень рекомендується встановити їх. Коли драйвери застаріли, пристрій не може працювати з ними у правильному режимі. Отже, оптимальної продуктивності не буде і робота ПК загалом стає повільною. Щоб прискорити роботу Windows 11, потрібно постійно підтримувати драйвери в актуальному стані. За наявності кількох операційних систем на ПК під час завантаження відображається їх список. За замовчуванням це займає 30 секунд. Для прискорення завантаження можна зменшити або вимкнути цей час. Відкрийте налаштування, Система, Про систему, Додаткові налаштування системи. У розділі Запуски відновлення відкрийте Настройки. Змініть час або вимкніть цю опцію. Наступна функція контролю пам'яті дозволить системі стежити за обсягом вільного дискового простору та керувати ним. Після активації функції вона автоматично звільнятиме місце від непотрібних файлів. Щоб активувати контроль пам'яті, відкрийте налаштування, Система, Сховище, увімкнути датчик сховища. У додаткових налаштуваннях можна налаштувати розклад очищення та які саме файли видаляти.
Тепер вам відомі основні причини, з яких відбувається уповільнення системи, та способи, які допоможуть прискорити роботу операційної системи Windows 11. Якщо ви хочете доповнити цей список, залишайте свої коментарі під відео. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання пишіть у коментарях. Дякую всім за перегляд.